Цього тижня Україна переходить на зимовий час. Стрілки переводяться назад, і для багатьох це означає зміну ритму життя. Але крім звичайної адаптації, є глибша проблема. Понад третину українців страждають на безсоння або недостатній сон через стрес, війну та нічні тривоги. Як зміниться ситуація зі сном і з переведенням годинника, будемо з'ясовувати далі. І для цього ми запросили нашу наступну гостю Дар'я Пилипенко, сомнологиня, клінічна психологиня, президентка Українського інституту сну дитини. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Тож, пані Дар'ю, давайте розпочнемо з того, наскільки корисно або не корисно ось ці переводи годинника для сну людини.
З точки зору науки про сон, однозначно, кожні півроку переведення годинника негативно впливають на нашу циркадну ритміку. Звісно, потрібно відмітити, що перехід на зимовий час він менш критичний, якщо ми будемо порівнювати з літнім часом. Тобто дослідження говорять про те, що все ж таки, якщо при переході на літній час збільшується, наприклад, на 6% ризик інфаркту, інсульту, кардіометаболічних змін, ДТП, порушень при керуванні, наприклад, точними приладами, медичних помилок, навіть суддівські рішення більш суворі в понеділок після переведення годиннику на літній час, то, звісно, перехід зимового часу все ж таки більш м'які наслідки. Однак тут треба розуміти, що м'які наслідки і взагалі зрушення на одну годину, да, все ж таки це не одне те саме. Тому що ми еволюційно недалеко відійшли від своїх пращурів, і все ж таки зрушення для нашого внутрішнього біологічного годиннику навіть на одну годину кожні півроку мають все ж таки наслідки, які ми можемо відчути. І от в групі ризику, да, те, що ви сказали, насправді щодо людей, які мають порушення сну, страждають на безсоння, це перша група ризику. Тобто люди, які мають в анамнезі психічні розлади, мають в анамнезі розлади сну, в тому числі інсомнія, безсоння, порушення сну, наприклад, чутливі люди з реактивною нервовою системою, які підвладні зміні настрою взагалі, там, до думки інших людей, такі все приймають крізь себе. Звісно, вони теж в зоні ризику. Робітники сезонних, щас, це не сезонних, <laughs> сезонних, кажу.
Робітники змінної роботи. Ось, да, нічні зміни, ті, хто працює за нічними змінами, також в групі ризику. Звісно, підлітки ми сюди включаємо, люди з супутніми розладами, наприклад, ендокринної системи, серцево-судинної системи. Однак я завжди хочу тут відмітити те, що найбільша група ризику – це ті, хто мають порушення сну. І хто у нас в Україні не має порушень сну. Хто у нас в Україні зараз абсолютно здоровий. Тобто люди і так живуть в тотальному емоційному напруженні, в тотальному хроніфікованому стресі, тобто дистресі постійному, це вже група ризику. Плюс у нас переводиться годинник на зимовий час, в той період, коли у нас з'являються блекаути. Тобто людина погружається в тотальну темряву, яка за своєю біологією є денним приматом. Тому, відповідно, наскільки це важко буде пережити в контексті, да, поточної ситуації, це вже наступне питання.
Пані Дар'ю, а скільки часу потрібно людині для того, щоб, в принципі, адаптуватися до ось цих змін кожні півроку? І тоді ще питання таке, наскільки, за яким часом більш природньо нам жити взагалі-то?
Наш природній час стандартизований, тобто коли наш циркадний ритм співпадає з сонцем в зеніті о 12 годині, це зимовий час. Тому що з 2020 року є консенсусна заява з Американської академії медицини сну, яку підтримують європейські науковці, в тому числі українські науковці, які досліджують в галузі сну і біоритмології, це те, що все ж таки природньо людині перебувати на зимовому часі. Тому і наслідки менші. Однак все ж таки тут потрібно розуміти, що ми маємо перейти і залишитися. Ось. А те, що ми двічі на рік переходимо спочатку на літній, потім на зимовий, тобто начебто вплив, який ми маємо отримати умовно додаткову годину часу, він просто нівелюється, тому що ми постійно якби перемикаємося. Здоров'я людині, якщо подивитися з точки зору здорової дорослої людини, то, в принципі, це 24-48 годин для адаптації саме на зимовий час. Якщо ми говоримо про літній час, це 72 години плюс тиждень. Ось. Однак, знову ж таки, ці дослідження проходять в країнах, які відмінні від України, в яких немає тривог, в яких немає постійної депривації сну, і виборка, вона все ж таки, виборка бере Якби виборка досліджує, да, здорових людей. І тому знову ж таки повертаємося до питання, скільки ми знаємо здорових абсолютно людей, плюс які не мають порушення сну. В принципі, майже кожен українець, він вже має ті чи інші порушення сну. Можливо, вони короткострокові, можливо, вони транзиторні, можливо, вони вже хроніфіковані. Однак ми не можемо все одно перекласти нашу модель переведення стрілок годинника за наслідками на модель, яку нам якби пропонують все ж таки, наприклад, дослідження колег з тієї самої Америки.
Пані Дар'ю, а десь ще є ось такий перевод годинника кожні півроку або з іншим інтервалом? Чи знаєте ви про такі з країни?
Да, існує ряд країн європейських і штатів американських, які ще до сих пір практикують переведення годинника, тобто не ми єдині, однак все ж таки науковці прикладають багато зусиль для того, щоб все ж таки це зупинити, тому що, знову ж таки, коли ще ввели переведення годинника, було дуже багато причин на це. Одна з таких найбільш поширених – це економічна складова, все ж таки економія світла, енергії і так далі. Наразі це вже не актуально, ось тому що, наприклад, в літній час люди набагато витрачають більше електроенергії за рахунок роботи того самого кондиціонеру і світлових наших ламп, опалювання і так далі. Тому ця причина, вона вже, звісно, історично вже відпала. Ось, і, наприклад, люди дотичні відповідно до економіки і фінансові аналітики, вони теж підтримують, що немає жодної доцільності, а з точки зору те, що я можу судити, з точки зору сну, це взагалі критично впливає на нас. Тому переведення годинника все ж таки треба припинити двічі на рік.
Добре, тоді давайте поговоримо в принципі про те, як зробити свій сон якісним, тому що так чи інакше, поки ми будемо переводити годинник, і це вже факт. І цієї неділі ми знову його переведемо на годину назад. Але ж, чи є якісь правила, ви як експерт зі сну, з якісного сну, ви вже почали говорити і про депривацію сну, і про війну, і про вибухи, і про те, що люди ненормально сплять, і про тривожність, яка заважає нормальному сну. Але тим не менш, є якісь правила, за якими можна наблизитися до якісного, здорового сну у нинішніх реаліях, пані Дар'ю?
Так, ми можемо буквально простими порадами собі допомогти. Як я завжди говорю, прості поради найдієвіші, аби хоч хто їх би все ж таки реалізовував та дотримувався. Ось. Тому все ж таки, коли ми говоримо про те, що ми перейдемо на зимовий час, у нас начебто з'являється додаткова година часу. Начебто. Як разова акція в понеділок, наприклад, все ж таки, або в неділю, да, наприклад, понеділок, неділя, 2 дні поспіль, ми можемо все ж таки скомпенсувати собі накопичене, наприклад, за поточний тиждень безсоння. Має місце бути. Ось. Однак, все ж таки, якщо ми говоримо в перспективі вже такій лонгованій, то все одно наш біологічний годинник, він не розуміє циферблату. Тобто він задається зовнішніми соціальними сигналами. Ось. Тому ми то можемо встати, наприклад, о 8 годині замість 7, але всі соціальні сигнали світла, прийом харчування, робочий графік, тренування, вони всі залишаються. І тут відбувається, да, такий дисонанс, десинхронізація називається, що начебто ми живемо ще по-старому, але вже наш соціальний розпис за новим графіком. Тому я завжди говорю, що у нас є 3 годинника, на які ми можемо звернути увагу. Це наш біологічний, внутрішній, який не залежить від нічого, тому що проводили багато досліджень ще з 53-го року в Мамонтовій печері, коли спускали без задачі їх в ритму, стабільна температура, вологість, освітлення. Люди жили за своїм внутрішнім ритмом. Ось вони спали, потім прокидалися, бадьорювали, щось там робили. Ось. Тобто у нас є внутрішній ритм. Однак для того, щоб його підкрутити під астрономічну добу 24 години і плюс під соціальний розклад, всі ми працюємо, всі ми <laughs> соціальні тварини, якось треба все ж таки рухатися в цьому часі, да? Ми маємо якось співпасти. От, і для цього мають бути сигнали певні зовнішньо. Тобто ми не рухаємо тіло, ми маємо рухати середовище. Тут ключовий фокус, який треба зрозуміти. З чим ми можемо собі допомогти? Найперше, це задача наш ритм, це освітлення. Ми прокидатися будемо в темряві, повертатися з роботи в темряві, лягати спати в темряві. Якщо до цього додати блекаути, ми просто перетворюємося на якесь нічне створіння, будемо відвертими. Ось те, що буде підбивати одразу наше здоров'я, тому що ми не можемо адаптуватися одразу там за день чи два все ж таки до нічного способу життя. Тому що ми тут можемо зробити? Ми маємо собі, скажімо так, зробити деяку кальку <laughs> нашого дня. Тобто ми прокидаємося і маємо включити одразу яскраве світло, тому що яскраве світло говорить мозку, що зараз день і потрібно нашу, тобто гормональну ритміку підлаштовувати під день, тому що гормональна ритміка, вона залежить від часу засинання і часу пробудження.
Не від годинника на стінці, умовно 22 або 6 ранку. Ні, це залежить від стабільного часу пробудження та засинання. Тобто зміна циклів сну та активності. Від цього залежить вся наша панель. То яким чином ми можемо це зробити? Я рекомендую придбати все ж таки спеціальні, ну те, щоб спеціальні, в принципі, яскраві лампи, які мають інтенсивність світла 10 тисяч люкс. Тому що саме ця цифра активізує і задає нам ритм. І вона співпадає з освітленням в сонячний день. В сонячний день може бути і 100 тисяч люкс, в похмурий день це 10 тисяч люкс. Ось, тобто просто денне світло навіть похмуре – це 10 тисяч люкс. Тому ми маємо його продублювати, тому що лампочка, звичайна, це 300-500 люкс. Цього недостатньо для того, щоб якось нам задати наш ритм. От, продаються такі лампи абсолютно в доступі, вони недорогі, ми можемо їх придбати і собі включати, хоча б робити цю світлову експозицію протягом 15-30 хвилин вранці, поки ми збираємося. Єдине, існують правила, як це використовувати, однак це вже, я думаю, що це наступна тема. Ось, тому включаємо дану лампу, збираємось. Обов'язково включити якесь аудіальне навантаження, щоб знову ж таки давати мозку розуміння, що ми вже не спимо. Тобто активна музика, нехай вона буде не голосна. Но в комбо, в комбінації зі світлом ми активізуємо мозок, тому що, знову ж таки, еволюційно тиша – це про небезпеку. Ось, тобто ми напружуємося. І щоб вставати все ж таки вже не в стані цього напруження, а якщо у людини, наприклад, знову ж таки, в анамнезі депресивні розлади, інсомнія, центральна нервова система знаходиться постійно в стані гіперактивації. Постійно. Тому, якби стишити себе трохи, ми можемо хоча б включити певний звуковий супровід активний і дати експозицію світла. Ось, якщо є можливість вдень працювати біля вікна, хоча б, якщо можливо, десь пройтись, поставити машину, припаркуватися, десь пішки, ну хоча б 15-30 хвилин. Просто пройтися цього буде достатньо в період близько 11-15 годин, тому що світлова якраз експозиція, вона найяскравіша в цей період, похмурий, хмарний. Ось, звернути увагу на все ж таки яскравість освітлення перед сном, тому що, знову ж таки, у нас подовжується штучне використання світла, коли ми переходимо на зимовий час. Тому теж звертаємо увагу, яку яскравість ми використовуємо. Тобто це мають бути вже за години 3-2 до сну, умовно, ми прийшли з роботи, Можна використовувати жовте світло, це важливо, не біле лікарняне світло, тому що це задає якраз знову ж про активізацію. Тобто, чому десинхронізація відбувається? Вранці ми встаємо темно, нічого не включаємо, ввечері приходимо з роботи, включаємо біле лікарняне світло. І відбувається, да, оцей дисонанс, мозок не розуміє, що йому робити, тому що мелатонін – це світлочутливий нейрогормон. Він руйнується під дією світла і виробляється, коли темрява. Тому чому зміна настрою? Тому що скорочується світловий день, і, відповідно, дуже темніє рано ввечері, і починається він вже вироблятися, сонливість, апатія, нічого не хочеться, в гості йти не хочеться, спілкуватися не хочеться, ми соціально ізолюємося, ну і відповідно, всі ці наслідки для психологічного здоров'я ми можемо бачити кількість звернень до психіатрів, психологів, психотерапевтів в даний період, якби так, кардинально зростає все ж таки. Це пов'язано саме з нашою внутрішньою циркадною ритмікою. Тому за можливістю хоча б жовте світло. Якщо є можливість, купіть звичайну лампочку, як використовували там ще в моєму дитинстві, якщо це можна, хоча б підвісити якусь жовту лампу, відповідно, і під нею щось готувати. Да? Я думаю, що така можливість має місце бути, якщо ми говоримо з точки зору розрізу здоров'я. Вже тоді можна готуватися все ж таки до сну, або використовувати, замінити лампи на жовтий спектр, якщо є така можливість. Ось теж, або включати якісь бра-нічники, ми можемо просто поставити у вбиральні, якщо ми, наприклад, приймаємо певні гігієнічні процедури. Тобто, звичайні рішення, які ми можемо втілити в життя, ну це підтримає наш циркадний ритм в умовах переходу і в умовах блекауту.
Пані Дар'я, а давайте поговоримо взагалі про норму сну. Чи існують вони? І норма сну ще в розрізі якогось нормативу, коли треба лягати спати, коли треба прокидатися, чи треба, чи дослухатися до свого тіла, як воно хоче, чи дійсно існують, наприклад, сови, жайворонки, чи існує це, чи це міф. Розкажіть, будь ласка, як правильно засинати. Тобто, от правильно ми підготувалися, весь день ми правильно підтримували наш циркадний ритм. Ввечері що відбувається, як правильно заснути, щоб спати нормально? І, до речі, чоловіки, жінки, діти – це ж різні, правильно, історії сну. Тобто це різні умови сну. Давайте про це поговоримо.
Хорошо, да. <laughs> Давайте з кінця.
Діти і взагалі дорослі люди. Це різні історії. Тому що у дітей циркадна ритміка, вона лише формується. Діти народжуються вже з формованою групою нейронів в супрахіазменому ядрі. Тобто, простою мовою, це наш центральний біологічний годинник, який задає темп всім нашим органам, перистальтиці кишечника, периферичним годинникам, м'язам, рухатися і так далі. Ось, тобто він роздає як диригент, що нам робити, активізуватися чи спати, коли виробляти мелатонін, коли кортизол на пробудження, коли соматотропін і так далі, тому подібне. Такий собі диригент. Ось, він з'являється ще під час вагітності, закладається ця група невеличка така нейронів в гіпоталамусі. Однак для того, щоб вона дозрівала правильно, якісно, да, треба надати ті самі соціальні сигнали. Тобто батьки мають координувати дитину, не підкидати її о 12 годині ночі, якщо вона прокинулася вночі, не гратися з нею, стишувати світло. Да? Тобто ті самі стабільні рутини, ритуали, які допоможуть зрозуміти тому самому скупченню цих нейронів, все ж таки, де день, де ніч, тому що діти не розрізняють. І буквально десь з 6-го тижня народження вони вже починають помалу розрізняти. І якщо є правильні соціальні сигнали, тоді, відповідно, циркадна ритміка, вона правильно формується, у таких дітей немає порушень сну. Вони сплять нормально, харчуються і, в принципі, якщо ми вже бачимо порушення сну у вигляді частих нічних пробуджень, які не проходять, да, тобто тут, потрібно підключати поведінкові інтервенції. Відповідно, що сигнали, які надходять, вони суперечать біологічному ритму. Тобто щось відбувається не так, дитину викидує зі сну. Ось тому сон для дитини – це запорука повністю психічного здоров'я та соматичного, когнітивного розвитку, успіху в школі, предиктор можливих депресивних розладів в підлітковому віці і так далі, тому подібне. Це вже конгломерати просто досліджень, які говорять, що треба спати добре. Ось, і що діти не сплять – це міф. Ну, це вже спростовано, зруйновано і так далі, це потрібно розуміти. Не спати ненормально. Ось. Якщо ми говоримо про чоловіків та жінок, в принципі, паттерн сну у них майже однаковий. Лише жінкам потрібно трохи більше сну. Трохи більше, це мається на увазі буквально 12, 16, 18 хвилин, як говорять різні дослідження. Тому що жінка, вона багатозадачна, в неї більш активно потребує енергії префронтальна кора, тобто префронтальна кора – це про планування, контроль, тримання все під нашим кутом зору, тому витрачається більше енергії на це все. Тобто, якби чоловіки більш монозадачні. Тому нам треба трохи більше сну для того, щоб накопичити енергію, щоб все тримати якби під контролем. Ось. Однак не набагато більше, насправді, ну, з точки зору тривалості, да, умовно 15 хвилин. Ось, щодо, знову ж таки, якщо говорити, як жінкам спати, як вкладатися, то жінки більше полюбляють все ж таки спати, наприклад, з партнером, тому що вони відчувають психологічний захист, все ж таки безпеку. Ось чоловікам в даному контексті, відповідно, знову ж таки, до опитувань, не у всіх, да, така більша виборка, вони можуть засинати в будь-якому місці, і, в принципі, це не є умовою для сну, партнер під боком. Ось, для жінок трохи по-іншому. Ось, сови жаворонки дійсно так, і, наприклад, знову ж таки, за кордоном і існують навіть валідізовані, тобто доказові, підтверджені скринінгові інструменти, щоб зрозуміти, ти сова чи жаворонок. Тобто ми не беремо в роботу людину, я в тому числі, не розуміючи її хронотипу, тому що рекомендації та втручання, вони будуть відрізнятися для сови та жаворонка, тому що сова, в неї запізнюється внутрішній оцей біологічний ритм. Тобто в неї 25, у деяких навіть по дослідженнях було 32, а у деяких навіть, коли в печерах їх спускали, 48 було годин. Це, звісно, одиничні випадки, але у людей, тобто, затримується фаза засинання. А зараз нам треба буде вкладатися умовно раніше. І сови – це велика категорія ризику. Їй так не спиться, вона не може заснути, а тут їй треба ще лягати раніше, і в неї оця напруга, що треба лягти, потім встати раніше, потім біоритми її не дозволяють, і таких людей приблизно 20%, да, тобто 20%. Ми маємо розуміти, що ці 20% це не люди, які ізольовані від суспільства і не працюють. Тому їм дуже складно тут. Ось, і в принципі, весь соціальний розпис, він побудований для жаворонків, яких теж приблизно 20%.
Скажіть, будь ласка, пані Дар'я, а якщо б ми, наприклад, говорили про те, що є чіткий розклад сну, чи допомагає він?
Чіткий розклад сну має бути у всіх, тому що сон полюбляє стабільність. Задається, і взагалі зараз ряд досліджень величезних, і от вийшло тільки, по-моєму, в липні дослідження, яке проводили 6 років, і воно знову ж таки підтверджує основну думку про те, що важливо не тривалість сама сну, а регулярність сну.
В залежності від того, о котрій я лягаю, коли встаю. Тобто ми маємо лягати плюс-мінус в один і той же час і вставати в один і той же час. Тобто це важливо, тому що саме під час засинання і пробудження підтягується те, що я казала, да, наша вся циркадна ритміка. Тому що це відбувається розбалансування. Чому і проблема переведення годиннику? Розбалансування. Я лягала спочатку о 10, тепер об 11, умовно. Вставала о 7, тепер я маю встати о 8. А мій годинник це не розуміє. Він звик по одному. <laughs> От. І оце розбалансування. Тому треба завжди мати стабільний час. Плюс-мінус, звісно, плюс-мінус. Там година, наприклад, може бути різниця, але все ж таки, щоб це не було там 3, 2 і так далі, тому години. Тому головне регулярність. Ось вона впливає на ряд захворювань. І те, що лягати треба о 10 або 11, те, що, наприклад, глибока стадія сну починається до 12 години, знову ж таки, це вже давно спростовано. Ось тому що найглибший сон – це перші два цикли сну, і, відповідно, ми будемо отримувати високий рівень мелатоніну, в тому числі соматотропіну, у перші два цикли сну. На яку годину вони припадають, це вже інше питання, в залежності від стабільного відбою. Чому об півночі? Тому що дослідження проводяться здебільшого і фінансуються грантами в Америці. У них здебільшого це час відбою 22, 23, і у них на 24 і 1 годину ночі припадає та сама глибока стадія сну. Тобто 3 години після засинання. І встають вони о 5, о 6.
Пані Дар'я, дякуємо вам за таку змістовну розмову. Дуже багато цікавого і нового дізналися про взагалі здоровий сон. Так чи інакше, Дар'я Пилипенко, сомнологиня, клінічна психологиня, президентка Українського інституту сну дитини, була з нами на прямому включенні. Ну і з нею говорили про те, як здорово спати в Україні, щонайменше. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.